На, вибух. На. І зараз буде бу. Красота. Так, там що закрито, то і всюди закрито, там закрито, там закрито. О, здорово. Воу! А ти хто? О! А що це за штуки такі? Якісь метелики? Ого! Одне хп таке? Додало мені. А во! Є, я його звільнив. Ого! А, не попали. Два рази не попали. Він його завалив. Хто ти? Я знаю, що ти намагаєшся зробити. Я не можу цього допустити. Що ти хочеш битись? Та не бийся зі мною. Де гет? Це що за такі удари? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Порожній лицар. І так, граємо далі. Так, що там, дійшли ми сюди, можна йти туди, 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 ого. Давайте йдемо до гори, подивимося, що це за штука там зліва. Давайте, просто подивимось. Ой, чекай, я знову вийшов. Так, а в мене що лише шістдесят п'ять? А чого в мене лише шістдесят п'ять? Сили, щось мало, ні? А, я щось вроді був купив. Вроді карту цього місця якраз я був купив. Так, мені треба до гори. Що я? А, все, доскочу. Я думав, що не годен доскочити. Так. Ах ти гад. На. Щось лупнув добре. Через них. Давай, заскакуй. Так, давайте зараз тут побіг. Дивись, паду ти паду. Щось не, не йде. Так, тут щось є? Немає нічого. Давай сюди. То ти впав? Воу, тихо, тихо. Знаю, знаю, що він ще вибухає. Так. Грошей у нас мало, мало, це погано. Так, добре, йдемо до гори. Помаленьку, не спішимо. Карта що показує? Карта нам показує, що ми вже майже дійшли до гори. Тут щось є? Чого нема, дивно?
Таке враження ніби не... А, то зверху той стріляє. Добре. Добре, добре. Нормально, непогано, непогано. Професіонали. Воу, я тут застрілю. Попав один раз. Один раз в мене попав. Нічого страшного, ми свій ХП зараз візьмемо. Навіть вже давайте. Чекайте, як то ХП? <gasps> Я стрілив нечайно. Все, раз. Два. Добре, молодці. Так, я би пішов десь до гори. Але поки що щось туди доскочити я не можу. Давай туди. А, тут цей. На! Вибух. На! Вибух. На! І зараз буде бу! Красота. Так, там що закрито, то і всюди закрито. Там закрито, там закрито. О, здорово. Воу! Чуть мене не вдарив. Єс. Добре, дивіться, є прохід до гори. Значить, нам ще до гори. Подивимося, що це твори. Так. Направо чи наліво, як думаєте? <laughs> Куди ліпше йти? Я не знаю, куди ліпше. Давайте наліво. Подивимося, що це за штуки там. Ну, я не, не думав, що якийсь бос. Хоча, всяке може бути. Надіюсь, що то не бос, що просто собі підемо, подивимося. Може, щось корисне для себе знайдемо. Ага, я туди доскочити не можу. Проблема. І що я маю робити? Реально не можу. Дивіться, не доскочу. Нам треба, значить, якось обійти. Значить, вертаємося назад. Отут ліземо до гори і ми якось обійдемо, розумієте? І собі ту штуку опустимо, і тоді... <laughs> Сам і не впав. Чоловіче знову впав. Давай, давай, будемо падати тако сто раз ти. І не треба нам нічого проходити. Давай, погнали до гори. Обережно. Ого, я думав, що якийсь заяць. Добре. Оглянути. Давай оглянемо. Одного разу вищий розум в снах побачив листя і полонив печери листям тим. У лозах виноградних на кущах зелених великий розум ун являє себе нам. Не розумію нічого. Чесне слово, не розумію нічого. Хтось щось зрозумів? Ану ще раз. Ану ще раз подивимося. Ні, все то саме говорить. Може щось йому дати? Де знов? На, я тебе наб'ю. Ні. Ні, не б'ється нічого, добре. Значить нам... Блін, ну а як нам туди пройти? Шкода. Я дуже хочу. А ти хто? <gasps> О!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Воу! Диви, що він робить.
А, диви, він зразу б'є мене. Диви, що зробив. Диви. Ви виділи, що він наробив? Та він не важкий, але просто... Просто я не думав, що він там буде. Так, де то він є? Зараз, зараз я тобі дам, чекай. Я вже йду до тебе. Ну, я не сподівався, що мене там хтось бити буде. Я собі спокійно йду. Нікого... Диви, ще один. А, впав ще й в самий низ. Добре. Так, не збираємо ті копійки, давай цього наб'ємо тут. А, зачепивши мене. У-у-у. Бум! Добре. Збираємо. Мені треба багато очок назбирати, щоб того постріляти. Бо він якийсь жорсткий там виглядав. Чесне слово. Ой-ой. <gasps> Тихо. Назад давайте. Назад. Диви, не йдуть. Добре, вдарив. Де ви є? Є, оце я лупнув його. Ви виділи? Як профі. Настоящий. Тихо. Обережно. Так, тут збоку. На разок. Давай, давай. Два. Три. І зараз буде. У-у-у. О, і того ще лупнув всіх зараз. Так, і ти зараз получиш. Добре. Добре. Спокійно дійшли. Але ми мало очок назбирали, дуже мало. ХП мало. Дуже мало. Що у нас три ХП? Його треба якось бити. Там зверху. Чекай, зверху ми були, зверху нічого нема, та? О, диви! Диви! Таємний прохід зробив. Пробив. Опа, це що за штука? А що це за штуки такі? Якісь метелики? Ого! Одне ХП таке? Додало мені. Капець, нічого собі, прикольна штука. Якась таємна кімната, зайшов в свою таємну кімнату. Яй-яй-яй, прикольно. Добре, йдемо вниз. Не знаю, що та кімната таємна мені дасть. Опа. <gasps> Впав вниз нечайно, там теж є така штука. Ну йдемо туди. Що в нас тут? Може тут щось сталося? Може тут теж щось може завалити? Не можу я доскочити, видите, туди. Шкода. Може оце може завалити? Ні, не можеш. А зверху? Може зверху щось є?
Ні. Не дойду! Не дойду! На жаль, туди я не дойду. А тут? Треба нам того завалити. Треба завалити. Дуже мало в мене. У мене три хп тільки. Три. І ми зараз їх втратимо. Де? Мой хпшка, ходи сюди. Є, йде. Добре, забрали. ХПшку забрали. А, цей хоче сібити. Найс. А, ні, диви, він закрив. <gasps> Ви виділи, що він зробив? Диви! Та він профі. Диви. Він страшний професіонал. Давай. Видите? Я його перескочити навіть не зміг. Професіонал. Зараз я тобі дам професіонал. Але що то ХП означає? Таке, знаєте? Хто знає, напишіть мені. Хтось точно знає. Так, я лізу до гори. Тепер в мене п'ять хп. Поки що. В принципі, я не знаю, зараз мене ще цей наб'є і буде знов, так як було. Добре. А, не достав. Я би його достав, тобі було спокійніше. А, цього завалив, добре. Але що як одно ХП втратив? Відновлюємо ХП. Добре, ще п'ять. І того ще один раз вдарити, мені здається. Добре. Бум! Добре, красота. Добре, це забрали, це забрали. То тут, значить, треба ще дивитись, може якісь таємні кімнати є. Вони ні на карті не намальовані, ні нічого, і закриті. Добре, треба дивитися всі боки. Дивись. І що не професіонал? Та професіонал. Але як коли? Раз професіонал, раз не професіонал. Так, там той. Давайте його наб'ємо, якраз заповнимо собі цю штуку. Добре, ходи, ходи сюди, ходи. Добре, ще ходи сюди. Молодець, давай, давай. Молодець. Лиш не стогни. Оп. Оп. Воу, воу, я не знав, що він вміє падати. Так, добре, все позбирали, погнали. Менш більш нормально назбирали, можемо йти до нього. Так, давай, ходи сюди. Добре, повернули. Давай. Воу, не попав. Не попав. Не попав.
А, дру... подвійний удар. Видите, що він робить? Добре. Давай. Добре. Ой-ой-ой, завалили! Яй-яй-яй. <laughs> Я вже навіть не сподівався його вбити. Ху, та то він взагалі слабак. Капець. Надіюсь, другий раз його не буде вже. Так, б'ємо всюди, може десь щось сховано. Ви знаєте, що може бути сховано. Яй-яй-яй, це... Це просто ужас. Тут закрита стіна, закрита. Закрито. Опа. Воу! Тікай геть. Фу. Тут нічого нема? Давайте, ліземо до гори. Так, карта, карта, де є? Чекай, там зверху що таке? А, ті такі штуки. Мені треба знати, що тут таке. Хто знає? Бо я не знаю, що тут таке. Чесне слово, не знаю. Так, що, та йдемо до гори. Так, десь ліземо до гори. Де ми ліземо, не знаю. Але десь ліземо. Давайте йдемо сюди, подивимось. О, здоров! Це мій друг. <gasps> Вдарив мене. І то так він нормально мене вдарив. Давай відновлю Х П. Хоч одно. Добре. Ще одно давай відновимо. Супер. Я вже повернувся вроді до свого місця, ні? Чи це ще не моє місце? Там, з чого я починав. Ану карту. Ні, ще не моє. Може ми тут якраз перейдемо до цього, до того такого там, де ми не можемо заскочити? Хтось кричить, чуєте? Хто кричить? Хто там кричить такий? Ні, десь тут. Аво! Є, я його звільнив. Ого! А, не попали. Два рази не попали. Він його завалив. Тихо, тихо. Ой. А, тікаємо, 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 одно Х П. Диви. Я відновив Х П, а він назад мені зробив. Збив. Це погано. Тікати я можу звідти? Відновимося бігом. Добре, що можу тікати. Тут треба когось вбити малого, а оцього.
Прикиньте, він мене вбив, вбив зараз. Давай. Добре, одно відновили, йдемо на нього. Треба його завалити, ту муху велику. Капець, ми могли того врятувати, мені здається. А може і не могли. Дивись, він тікає, боягуз. Диви. Не достав. Є, добре, лупнув. Ще одно КП. Красота. Я те занаб'ю. О! Та ну! Я нечайно нажимаю ту кнопку. Пауза. Ага. Дивись, як я його б'ю. Диви. Йой-йой-йой. Тихо, тихо, я сховався. Добре, що я сховав. Оу! Скільки ми тут поназбируємо? Менше стільки грошей не було. Дивись. І великі, і малі. О, він живий! Що, подякуєш мені? А як він вижив, мені цікаво. Що ти собі дозволяєш? Посмів встати між мною і моєю здобиччю. Тебе що, звичка метушитися? Заступати шлях і завдавати клопіт? Затям собі нахабо, я могутній зот, славнозвісний лицар. А якщо знову станеш на заваді, то з'ясуєш, чому мою зброю назвали життєкрадом. Я з нього в шоці. Навіщо ти мене турбуєш? Йди геть, поки я не витяг цвяха. Капець, я його врятував. Ха, бити його не можеш. Сила, я його врятував, він каже, що ти тут стоїш? Капець, ви виділи? Я думав, зараз подякує, може щось дасть мені. Долю з маку мені дав. Так, добре. О, ми зараз тут, може, вниз зійдемо. Ану.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тут ми? Чи не тут? Де ми є? Там, ми там знизу. Ви там знизу хтось ходить. Шкода, що тут лавки нема. Там закрито. <gasps> Тут цей. І то їх два. Ого. Тікаємо геть звідти. Та я їх типа можу набити. Але проблема в тому. Зараз чекайте, йдемо сюди. І тут один. Ого, та їх повно. А ну зараз тут знизу що? Е! І не встигаю вдарити.
Де геть? Так, знизу ще десь прийшли. Там ще прохід. О, той прохід якраз туди, вбік. А знизу там. І там ще вниз якийсь прохід. Та тут купа проходів, я вам кажу. Купа. Що це показує? Що за прохід? Чудовисько, не чудовисько. О, летючки. А тут щось затихло. Знаєте, що... О, відпочити! Платіжний механізм. І символ рогача вставити його? Ні, поки що ні, почекайте. Лавка, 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 лавка. Лавка — це крутезно. Добре. Так, а ну подивимося. І що тут є цікаво? Давай встанемо. Вставимо сто сорок гривень. Брама має відкритись, та? Ну? Брама відкрилась. А що тепер? Може, в дзвіночок подзвеніти? Ого! Нічого собі! Вітаю, малюче. Вічність пройшла з того часу, коли я востаннє чув станційний дзвін. Відлуння прокотилося маршрутами рогачів і покликало мене сюди. За ці роки я втомився і заціпенів. І хоч я багато забув, звуки дзвону завжди кликатимуть мене назад. Ці маршрути рогачів тягнуться у глиб святогніздя. Якщо захочеш подорожувати ними, гукни мене з платформи, я відвезу тебе туди, куди треба. Ага, дивись. Ґрунт-мунт і зелений шлях поки що. Поки що він мене лише назад може. Ладно, поки що ще ніде не треба. Ми можемо тут переміщатися. А ну, на карті є ця штука? Блін, його ж якось позначати на карті треба. Оце круто. Давайте тепер йдемо туди наліво, подивимось, що, що там є. Ще крутезно. Довше переміщатись може. А так би треба йти назад, магазин той. Так, я тут, я тут. Що тут від мене вже чекає? Лиш не кажіть, що бос. Опа. А хто ти? Це якась дівка? Не підходь ближче, привиде. Я бачила, як ти крався крізь підлісок, вистежуючи мене. Це старе королівство, щось жахливе прокидається. Я відчуваю це в повітрі. Я знаю, хто ти. Я знаю, що ти намагаєшся зробити. Я не можу цього допустити. Що ти хочеш битись? Та не бийся зі мною. Де гет? <gasps> Це що за такі удари? Де гет, будь ласка.
Давай, давай. А! Диви, на роги впав. Ого, що за шнурок? Йой, ледве перескочив. Диви на роги. А, її легко може бити, мені здається. Давайте, ми мусимо її добити. Мусим. Ой, трошки не стає. Давайте зразу до неї та й все. п'ять хп нормально. Все ми робимо прекрасно, вообще прекрасно. Це набили, ту набили. Давай, давай. Там, в принципі, немає на коли від... відновлюватися. А. Давай, давай. Не попала. А я попав. А! Вона бачить, коли треба це робити. Оу. А, попав. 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 Е. Одно хп відновив. А, не в той бік пішов. Добре. Добре. У, тікаємо. Два рази підряд. Добре. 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 Давай, давай. Є, відновляємося бігом. Добре. Добре. Оу. Давай, давай. Не достанеш. На. Добре. Добре. У, тікаємо. Добре. Як ще раз? То скільки її бити може? Що, набили? Вроді набили. Чи що таке? Вона втекла.
Накидка метелика отримано. Для те, щоб зробити ривок вперед, використовуй накидку, щоб швидко мчатись по землі. Це як? Ага. Тобто. Йой, що це таке стало? Воно прагне зламати печаті? Їх не можна розбити. Їх треба розбити. Не тривож наш сон, маленький тіне. Повертайся в свою пітьму, дай нам спокій. Послухайте, лишіть мене спокою. Яй-яй-яй. А я живий хоч? Вставай. Коротше, та втекла. Ага, я тепер вмію таку штуку робити. Ну, крута штука. Так, де карта? Це капець був, я вам кажу. Опа, тут ще щось є? Може, якісь скарби мені дадуть? Ой-ой. А, поняли? Я ж тепер можу просто... Фу. Оце ви впали. А, я туди не можу доскочити. Тихо. То ще треба навчитися цим користатися. Добре. Є, доскочили. Хоч пару рублів знайдемо. Добре. Не доскочив. Трошки ближче треба. Добре. Так. Добре, я вже зрозумів, як це працює. Я вже зрозумів. Ха, прикольно вони придумали. А тут що, закрито? А на що вони закрили? Так, по карті що там? Обшарились. Там ще є, до речі, дорога направо. Тут вихід. А куди ми вийдемо? Ой, в мене одно Х П. Десь хтось щось стукає. Чуєте? Давайте йду на лавку і завершуємо серію. Головне, що ми її завалили нині. Ні, нині взагалі класна серія. Давайте я свій сяду відпочину. Хух. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім пока.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.